В цьому році ми поговоримо з вами про те, коли та скільки їсти. І це не будуть встановлені рамки, ви дуже здивуєтеся, бо я вірю в те, навіть не вірю, я чітко це знаю, що наше тіло дуже розумне. В нас є великий гормональний коктейль, який регулює наш голод і регулює наше насичення. Тому ми можемо вчитись опиратись на сигнали свого тіла, чути своє тіло і споживати їжу, коли нам дійсно потрібна енергія, а не за якимось розкладом. Єдине, зроблю ремарку: якщо ви маєте ожиріння другого або третього ступеню, будь ласка, перші декілька місяців вам треба харчуватись за розкладом для того, щоб налаштувати свою гормональну систему. Через те, що у вас порушена лептин-грелинова система, ви можете не відчувати голод та насичення. Тому вам бажано їсти кожні 4-5 годин, тобто сніданок, обід, вечеря, а потім поступово переходити до цієї системи, яку я зараз буду пояснювати. Якщо у вас немає ожиріння другого, третього ступеню, система голоду і насичення вам підходить ідеально, тому що ваш організм працює добре. Давайте розбиратися. Нам дуже важливо навчитись їсти саме за фізіологічним голодом. Що таке фізіологічний голод? Фізіологічний голод, він приходить до нас поступово. Ви можете поспостерігати, як ви тільки трошки захотіли їсти, потім більше, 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 більше. Тобто ви можете його прогнозувати. Ви можете розуміти, що через 3-4 години після їжі у вас може поступово почати з'являтися голод. Коли ви дійсно голодні фізіологічно, вам хочеться будь-якої їжі. Якщо вам запропонують навіть поїсти якоїсь трави, руколи там, або з'їсти сире брокколі, якщо ви дійсно голодні, ви це з'їсте, і вам буде окей. Якщо це фізіологічний голод, коли ви їсте, у вас піднімається настрій, ви не відчуваєте чувство провини, у вас з'являється більше енергії. Дивіться, якщо після їжі у вас менше енергії, то ви вже переїли. Зазвичай після їжі в нас з'являється більше енергії. Якщо це емоційний голод, а більшість жінок споживають їжу через емоційний голод, ви хочете їсти раптово. От просто все. Хочеться солодкої, солоної або жирної їжі. Ви їсте, ви не можете зупинитись, ви не відчуваєте насичення. В більшості випадків після такого голоду ви відчуваєте провину. Ось така різниця між фізіологічним та емоційним голодом. Нам треба навчити споживати їжу за фізіологічним голодом. Тобто кожного разу, коли ви тягнетесь до їжі, з'їсти цукерочку або просто піти їсти, зупиніть себе та поставте одне єдине питання. Я зараз хочу їсти, тому що це фізіологічний голод, або це пов'язано з якимись емоціями. Зробіть 3 глибокі вдихи та видихи і дайте собі відповідь. Якщо це фізіологічний голод, ви йдете, збираєте собі тарілочку, як я вас навчала в минулих уроках, сідайте за стіл і починаєте їсти. Якщо це емоційний голод, ви розумієте, да, це емоція, я щойно була дуже зла на дітей, вони мене роздратували, я не можу заспокоїтись і я йду їсти. Зупиніть себе, запитайте, як ви можете по-іншому владнати цю ситуацію, як ви можете по-іншому себе заспокоїти, поговорити з дітьми, вийти на прогулянку, подзвонити подрузі, поділитися проблемою там з дітьми, з чоловіком, або зробити будь-яку іншу дію. Не ховайте свої проблеми за їжею. Ми заїдаємо емоції, тому що ми ховаємось від цих емоцій. Ми не хочемо робити якісь дії, відкладаємо. І завдяки їжі все, я цього не бачу, ням-ням-ням-ням, я заспокоїлась.
Але це порушує вашу харчову поведінку. Через це ви набираєте вагу. Тому, будь ласка, обов'язково зупиняйте себе, питайте, що ви можете зробити по-іншому. Вибудовуйте собі план в голові, що зробити по-іншому, і дійте по-іншому. Їжа спочатку це джерело енергії та поживних речовин для нашого тіла, а тільки після задоволення, а тільки після все інше. Тобто ми їмо за фізіологічним голодом. Коли нам починати їсти? В своєму воркбуці ви знайдете шкалу голоду та насичення. Бажано починати їсти за шкалою на трієчку, коли ви просто голодні, коли у вас ще не дуже сильний голод і коли у вас не нейтральний стан. Чому так? Коли ми їмо на нейтральному стані, тобто ми ще не голодні, нам не потрібна ще енергія. Ми їмо зайве, і це зайве буде відкладатися. Коли ми перетерпіли голод і їмо дуже голодні, нам погано, в нас болить голова, нас нудить, ми завжди переїмо, тому що це компенсація, так влаштований організм. Ми не зможемо уповільнитись, ми будемо їсти їжу великими шматками, запхатися, і ось так ми переїмо. Тому, будь ласка, не затягуйте з голодом. Якщо ви знаєте, що ви кудись ідете або кудись їдете, зберіть з собою здоровий перекус, який ви вже бачили в своєму воркбуці, щоб завжди була їжа під рукою, голоду не треба боятися, це добре. Просто трошки плануйте та прогнозуйте. Дивіться, що ще може вплинути на ваш голод? А вже ж це емоції, я про це сказала. Ваш емоційний стан, стрес, це день циклу. І це нормально, коли за 3-4 дні до критичних днів ви хочете їсти більше. Ви можете збільшити кількість жирів в своєму раціоні і добре себе почуватись і не переїдати. Не треба собі під час КД забороняти улюблену їжу, але і не треба їсти тонами. Будь ласка, ви розумієте, що ви хочете саме цю шоколадочку. Купіть собі шоколадочку, відламайте шматочок, приберіть, викиньте, спрячте, щоб ніхто ви не знайшли її, з'їжте цей шматочок. Задовольніть своє бажання і заспокойтесь. Але це зробіть знову ж таки, коли ви голодні, після їжі, і тоді ви не будете впадати в це коло, коли ви переїдаєте, переїдаєте, переїдаєте під час критичних днів. Так само може на ваш голод вплинути сон. Коли ви погано спите, у вас буде підвищений апетит. Тому давайте собі можливість відновлювати, шукайте варіанти. Якщо ви мама маленької дитини, просіть про допомогу, щоб хоча б 2-3 дні протягом тижня ви нормально могли виспатись. Просіть чоловіка, просіть бабусь, може, шукайте няню, але поміч у вас повинна бути, просити допомоги – це нормально. Це коли вам їсти. За голодом відповідь. Скільки їсти? Відповідь криється в тому, як ви споживаєте їжу. Зараз ми це розберемо. І друга модель цієї системи – це зупинятись за комфортним насиченням. Тобто насичення так само має фізіологічну ознаку, як і фізіологічний голод. До речі, як у вас проявляється фізіологічний голод? Це вправа є в воркбуці, обов'язково її зробіть та зрозумійте. Так само насичення теж має фізіологічну ознаку. Подумайте, як саме насичення проявляється у вас. Піднімається настрій, наповнюється шлунок, ви себе добре почуваєте, або ще якось. Подумайте про це, бо це важливо. Чому це важливо? Бо нам треба навчитись зупинятися за комфортним насиченням. Що таке комфортне насичення? Це коли вже у вас зник голод, вже піднімається трошки настрій, але ще нема такого повного відчуття шлунку. Ось тоді треба зупинитися. Це є комфортне насичення. Ви не переїли, ви будете себе добре почувати, ви не будете набирати вагу. Але це треба бути в моменті і відслідковувати. Як бути в моменті? Є спеціальна практика, яка називається «їсти повільно». Науково доказана. Я зараз буду вам пояснювати, як вона працює на рівні нашої нервової системи, на рівні наших відчуттів і як круто вона працює. Ця практика – це взагалі основа. Я про це кажу крізь. Я впевнена, ви про це повільно поїсти чули. Не робили. Не знаю. Якщо робили, то у вас точно все ок зі споживанням їжі. Якщо не робили, давайте розбиратися. Як їсти повільно? Перш за все, для цього треба запланувати час. Якщо вам виходить через 5 хвилин вдома, ви точно не поїсте повільно. Тому плануйте час. Далі прибирайте гаджети. Ми прибираємо гаджети через те, що мозок однозадачний. Ви не зможете фокусуватись на їжі, якщо ви дивитесь телевізор або клацати свій телефон та відповідаєте по роботі. Ви точно переїсте. Фокус на їжі. Запам'ятайте, взагалі, процес, коли ви споживаєте їжу, це як медитація, це час для себе, це час для свого здоров'я. І цей час потрібно знайти, якщо ви хочете мати здорове та струнке тіло. Далі, обов'язково треба переключити нервову систему. Ми всі живемо на симпатичній нервовій системі. Це система збудження. Ми працюємо, ми щось робимо, ми доглядаємо за дітьми, ми такі, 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 біжимо, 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 сіли за стол, бистро поїли, це все на симпатиці. І це все відображається на нашому травленні. В нас може бути здуття, в нас можуть бути закрепи, в нас може бути важкість. А якщо ми сіли за стіл, зробили 5-6 циклів глибоких вдихів та видихів. Це перед кожним прийомом їжі. Завдяки диханню наша нервова система переключається на парасимпатичну, і ми відчуваємо розслаблення. В нас правильно запускається травнева система, в нас правильно йде ферментація і правильно виділяються травневі соки. Завдяки цьому засвоюються всі поживні речовини з їжі. Ви добре себе почуваєте. У вас нормалізується стул, у вас зникає здуття та важкість. Ще який плюс, коли ми довго тримаємо їжу в роті, а це одна з пунктів їсти повільно, це добре пережовувати їжу, а не просто ковтати шматками. Нюх, який ми відчуваємо, який йде з горла до носа їжі, він приносить нам більше задоволення. І це працює на нас так, що ми споживаємо менше їжі, але отримуємо більше задоволення. І це дуже важливо для моторики споживання їжі. Тому дивіться, ви подихали, взяли виделку, взяли ніж. Це ви завжди так їсте. Відрізали шматочок, поклали до рота, поклали прибори. Чому поклали прибори? Коли ви знову тримаєте ще наступний шматочок їжі, ви вже себе пришвидшуєте. Ви жуєте їжу дуже повільно, пам'ятайте, від цього буде більше задоволення. Пережовуйте. Думайте, яка їжа на смак, а дійсно вона вам подобається. Аналізуйте, прожували добре. Коли ви добре прожували, їжа сама проковтнеться. Потім взяли, відрізали наступний шматочок, поклали до рота. Якщо треба, можете пити водичку між прийомами їжі, спілкуватися з улюбленими людьми. І завдяки цьому прийом їжі дуже сильно уповільниться. Ви поїсте повільно, ви зрозумієте, коли ви наситились, і вже ж кожні 5 хвилин робіть паузу, кладіть прибори і питайте, я вже не голодна? Дивіться, питання не я сита, а я вже не голодна. Чому таке питання? Тому що ситість ми сприймаємо по-різному. Для когось ситість – це розпирання шлунку, а відсутність голоду – це те, що нам потрібно, тобто це є комфортна ситість. І вчасно зупиняйтесь. Якщо ви зрозуміли, що ви не можете зупинитись, вам прикро залишати їжу в тарілці, це погано, хтось старався, готував, або ще у вас є якийсь патерн поведінки, розкрутіть це. Задайте собі питання, чому я не можу залишити цю їжу в тарілці? У вас буде якась відповідь. На цю відповідь знову задайте питання, а чому так? А чому так, поки ви не зрозумієте, звідки це сформувалось. І ви побачите корінь проблеми. Почніть цим корнем працювати, пояснювати собі, їжу в тарілці залишати можна. Дівчата, ви завжди можете прибрати це в холодильник, доїсти потім, віддати комусь, але запихувати в собі, коли вам ця енергія вже не потрібна, це не окей. Тому не хвилюйтесь. Практикуйте, пробуйте їсти повільно і зупинятися за комфортним насиченням. Це залог успіху, стрункості і як інструмент від переїдань. А в наступному уроці ми з вами поговоримо про те, як взагалі ставити себе на перше місце, чути і чому так важливо піклування про себе.